Здрастуйте, мої любі! Сьогодні з вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Скажи мені свій діагноз, і я скажу тобі, хто ти. Наш діагноз – це наша фамілія. Хочете вірте, хочете провірте. Може, чули коли-небудь, коли люди замість лайливих слів обзивали декого такими словами, ну, назвами хвороби? Декого обзивали «ну ти й язва», або ж казали «ну ти й гангрена», а іще казали так «ну ти ж і геморой». Так, так, і це справді так. Людина отака насправді, яка? Така, як її діагноз. То для того, щоб розпочати самозцілення, за допомогою прощення та вивільнення своєї хвороби, треба насамперед попрощати та повисвобождати із себе діагноз. Ні, не саме слово діагноз, а те слово, яким називається ваша хвороба. От, наприклад, у людини тиск, ну, артеріальний тиск. То треба попрощати та повисвобождати із себе саме тиск в прямому і в переносному сенсі цього слова. Тому що причиною артеріального тиску є психологічний тиск. Наприклад, ситуація, яка склалася у даний час у конкретного хворого, яка являється небажаною, ненависною, жорстокою, нестерпно болючою. А іще, коли ця ситуація ніяк не рішається, от людина п'є пігулки, а причина ситуації залишається такою ж. Це може бути друга людина, яка своєю поведінкою дратує хворого. От. А це іще можуть бути ті обставини, які, в які попала людина. Це можуть бути упередження або ж стереотипи мислення, або ж, наприклад, зле невдоволення своїм життям, або ж жага кровавої помсти. От коли у людини є жага кровавої помсти, тоді від високого артеріального тиску у неї лопаються судини у мізках і людина отримує інсульт. Мізки заливаються кров'ю, і тоді людина непрацездатна, хвора, дай Бог, щоб видужала, дай Бог, щоб вижила. От, оце значить жага кривавої розплати, бажання помсти кривднику. І тоді наше тіло нас виручає. Тиск піднімається, людина звалилася з ніг, і ось вона уже лежить хвора. І, будь ласка, обслуговуйте її, рішайте за неї її проблеми. І каже, робіть, що хочете, я вже нічого не хочу і нічого не можу. Не може, не, бо не може по-доброму рішити свою ситуацію, в яку попала. То й приходиться за нею рішати дітям, одному із подружжя, родичам. А вона рішати не може, от і лежить, а рішайте другі. Коли ж на людину довгий час тиснуть обставини, то вона ж із часом перетворюється із жертви на психологічного терориста і починає сама тиснути на других. Яким чином? А таким. У неї тиск повисився, і вона дзвонить дітям в три години ночі, а діти за сто кілометрів від неї. Спасіте, помогіте. А у дітей свої проблеми. У них сім'я, діти, робота. От, і починає такий хворий доставати, доставати сімейного лікаря. Дуже часто ходити в лікарню, скаржитися на те, що ліки, які призначає йому лікар, погані. Скаржитися на те, що лікар сімейний поганий, він неуважний і не хоче вислухати, і не хоче допомогти. От. І ліки не допомагають, і лікар не допомагає. Ходить часто, ниє, скаржиться. Скаржиться на все взагалі, що життя погане, пенсія погана, платять мало пенсії, на ліки, на ліки недостатньо. От. Як ви думаєте, що такому хворому може допомогти? Помре, із домовини встане і скаже, що все не так, і похорон поганий, і одяг, який йому наділи, поганий, і домовина погана, і плакали за ним погано, мало плакали. А якщо ж вам такий хворий когось нагадує, не старайтеся йому розтолкувати, що є такий спосіб зцілення, як прощення та висвобож... вивільнення своїх проблем, своєї хвороби. От. Так що причину хвороби треба попрощати і повідпускати. Хворий цього не стане робити. Якщо він не задоволений усім, то він вас і слухать не захоче. От. А самі ж тишком-нишком допоможіть собі в першу чергу, тому що я знаю, розумію те, що жити поруч із таким хворим ой як непросто, ой як нелегко. Якщо ж ви із себе попрощаєте та повисвобождаєте оту причину цієї хвороби, то ви допоможете і собі, і тому хворому з часом. Ось побачите, що ниття стане менше, невдоволення згасне, от, і ситуація, в яку попав цей хворий, якимось чином почне рішатися. От. І оці роздратування виправляться. От, і такий хворий стане видужувати потихеньку. Якщо ж ви із себе попрощаєте та повисвобождаєте із себе зле невдоволення, а іще тиск в прямому та в переносному сенсі цього слова, а іще психотерориста, то справи покращаться не відразу, як за змахом чарівної палички, а з часом прийдеться потрудитися, але ви будете вдячні собі за такий труд, любі мої.
Пам'ятайте, що допомога утопаючому від самих утопаючих. Так що я бажаю вам міцного здоров'я, я вас люблю, я бажаю вам добра, на все добре, побачимось і побалакаємо.